Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Різдвом Христовим! На сьогоднішній день понад дев'яносто відсотків населення світу вірять у Бога. чотири з половиною мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять в Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий, але Ісус Христос є втіленим Богом. І сьогодні я вам відкрию велику таємницю, яка прихована від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення, коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів та світ людей. Ангели явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Більше трьох з половиною тисяч років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я. Що сказати мені їм? Бог сказав Мойсеєві: Я є сущий, так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас. Сущий з давньої єврейської мови означає Яхве і Єгова Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог, Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», Він відповів їм «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виходу Ізраїлю з єгипетського рабства. Алілуя! Ще раз вітаю з Різдвом, друзі, нехай Ісус Христос народиться у вашому серці.